Про шоломи, як раніше згадано, і навушники, не можна не сказати, що шолом – це, по суті, комплекс. А комплекс являє собою доволі комплексний захист. Він буває навіть щелепою, це таке як своєрідне забрало <laughs> сучасного лицаря. Але в базисі це шолом, навушники, кавер та балістичний захист органів зору. Це у нас можуть бути окуляри балістичні, ось такі от типу E S S, це у нас Cross Series, вони ж E S S Crossbow. Бувають трошки різних типів, до прикладу, ці йдуть стандартною дужкою. Буває дужка завужена, ця модель буде називатись сапресор. Вона призначена для носіння саме під навушник, щоб не заважати. Ці радше як самостійні. І буває друга варіація. Це ось така ось а, окуляри формату маски. Ну, їх називають просто масками, або деякі називають окуляри балістичні. Хоча і те, і інше, по суті, вірно. Це балістичний захист, але при тому з таким от проставкою пилозахисту, буває з додатковою проставкою для більш зручної посадки на обличчя. А, можуть кріпитись на ось такий ремінь еластичний, або ж бувають маски і моделі з перехідниками для носіння на касках, власне кажучи, ось в цій частині. Тут є ось таке от така ніша, і в ній живе окремий перехідник. Цей перехідник може носити в собі маску одразу, якщо є достатня товщина стропи. Деякі дозволяють, деякі ні. До прикладу, у нас в асортименті іноді буває маска Willex Spear, вона комплектується одразу перехідником для підвісу на рейки або в пази, які я щойно вам вказав. Ці окуляри відповідають армійським стандартам захисту. Таких стандартів, по суті, існує три. Якщо ви вибираєте окуляри, на кожних окулярах, як правило, вказано на дужках, якому стандарту вони відповідають, іноді на лінзах. Власне кажучи, стандарти, які відповідають окуляри по захисту, ну, базис їх існує три. Це стандарт, який включає в себе зет вісімдесят сім плюс ан сі, це у нас іде комерційний стандарт підвищеного захисту, балістика. А надалі це стандарт І Ен сто шістдесят шість та стандарт MilSpec. Іноді буває A P E L. Це армійський загальновійськовий стандарт армії США, якому відповідають, до прикладу, окуляри торгової марки OAKLEY. Ну, OAKLEY – це своєрідна ікона. До прикладу, OAKLEY – це батьківська контора E S S, цих самих, на які всі, які всі знають і впізнають завжди. При виборі окулярів раджу також звертати увагу на те, щоб це були оригінальні і винятково оригінальні окуляри, тому що ніяка репліка не гарантує вам того захисту, який гарантуватиме оригінал, по-перше. А по-друге, мав досвід, наприклад, стрибати з парашутом з реплікою, і я вам скажу, що у мене лінза з репліки вилетіла від удару об землю, і так я ту лінзу не знайшов. Не грайтесь з цим, бо це ваші очі, а чим краще захищені ваші органи сприйняття, тим більше у вас самих шансів до виживання.
Е, Власне, на сьогодні це у нас, мабуть, буде все. Можете заходити на наш сайт Abrams крапка com крапка U A, де є більш детальна інформація про кожне з номенклатур, які я сьогодні вказував, а також заходьте в коментарі і все, що вас може зацікавити з тематик, які сьогодні не були зачеплені, можете вказувати в побажаннях. Ми це все розглянемо, розкажемо і покажемо. Abrams крапка com крапка U A, будемо раді вам.